Україна просить Ізраїль невідкладно направити до України системи протиповітряної оборони на тлі передачі Іраном озброєння для війни Росії проти України. Ну, останні дні ми спостерігаємо неабияку активність у повітрі, коли іранськими дронами камікадзе вражають цивільну інфраструктуру в Україні. Про це сьогодні, 18 жовтня, заявив на брифінгу міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба. Якщо політика Ізраїлю дійсно полягає в послідовній протидії деструктивним діям Ірану, то настав час Ізраїлю відкрито сказати про це і стати на бік України, так сказав міністр. Якщо дуже коротко нагадати ракурс історії, то Ізраїль доволі пасивно реагував взагалі на перебіг подій в Україні і навіть блокував свого часу в'їзд переселенців чи біженців із України до Ізраїлю. І ніякої конкретної військової допомоги не надавав. Кулеба також повідомив, що вносить на розгляд президента позицію про розірвання дипломатичних відносин з Іраном через використання Росією дронів проти цивільної інфраструктури. Взагалі Іран має доволі непрості стосунки з Ізраїлем. Якщо взяти до уваги, наприклад, такий випадок, коли 10 лютого 2018 року відбулася п'ятигодинна фактично війна між Ізраїлем та силами Ірану та Сирії. Іранські безпілотники о 4 ранку порушили повітряний простір Ізраїлю. У відповідь на це військово-повітряні сили Ізраїлю підняли в повітря щонайменше 8 винищувачів і завдали ударів по іранській базі безпілотників на території Сирії. Під час вильоту один ізраїльський винищувач було збитим силами сирійської протиповітряної оборони. У відповідь на збиття Ізраїль підняв другу хвилю винищувачів, ще більш масовано за першу. Було завдано ударів по позиціям чотирьох полків протиповітряної оборони на території Сирії, військового аеродрому та декількох штаб-квартирах. Конфронтація завершилася о 9 ранку, відразу за 4 години, ймовірно, після того, як до Ізраїлю зателефонував Путін. Раніше в Міністерстві закордонних справ України заявляли, що надання Іраном зброї Росії для ведення повномасштабної війни робить його співучасником агресії та воєнних злочинів на території України. Окрім того, сьогодні начальник головного управління розвідки Міністерства оборони Кирило Буданов зробив заяву, що перша партія іранських дронів для Росії налічує близько 1750 штук. Але захисники України збивають 70% із них, які окупанти запускають по Україні. Пряма мова така Буданова. Перша партія була замовлена в кількості 1750 дронів. Далі пішли нові замовлення, але швидкість їх виробництва, за твердженнями Буданова, і доставка до Росії Це процес не одномоментний. Ну і близько 70%, каже, ми їх стабільно збиваємо. Також, за словами Буданова, Кремль вичерпує і запаси своїх ракет. Наприклад, що стосується ракет «Іскандер», то вони, за його даними, вже наблизились до відмітки в 13% наявності, хоча концепція оборонна країни передбачає їх наявність не менше 30%, але війна вносить свої корективи. І ще буквально два слова стосовно відносин між Ізраїлем, про які я почав вам говорити, та Іраном в контексті відносин із Сирією. Тому що на Близькому Сході виходить дуже дивна картина, коли, наприклад, Сирія дружить із Іраном, Ізраїль воює проти Ірану і Сирії, Туреччина воює проти Сирії і дружить із Росією, а Росія дає вказівки Ізраїлю вести війну проти Ірану і Сирії чи не вести. Восток – дело тонкое.